Привіт, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим хочу подякувати вам за те, що обрали мій канал. Нас вже дві тисячі. Рухаємося далі. Ну все, до новин. Ілля Топурія вважає, що у Волкановські слабкий партер.
Я збираюсь повернутися до свого бекграунду, багато займаюся греплінгом і борюся, бо думаю, що саме в цьому аспекті я маю перевагу. Алекс гарний ударник, але він не дуже гарний у партері. Ось у чому буде моя перевага.
Також Ілля Топурія висловився про попередню поразку Волкановські та заявляє, що це ніяк не вплине на результат їхнього поєдинку.
Те, що сталося в його останньому поєдинку, для мене нічого не змінює. Це ніяк не вплине на результат нашого з ним поєдинку. Тому я залишаюся впевненим та зосередженим і продовжую тренування з найкращими у світі. Впевнений, я переможу Алекса, а Алексу нема чого втрачати. Він вже програв, він знає, як це. А я не збираюся відчувати ці відчуття. Я збираюсь побити Вовка, а потім битимуся в Іспанії з Максом Холлоуеєм. Це моя мета прямо зараз, і я думаю, це відбудеться.
Сказав Топурія. Ох і багато амбіцій. Топурія мені теж подобається як бієць, але скільки на себе брати та думати за наступного опонента, це може зіграти з ним поганий жарт. Алекс сильний чемп, і те, що він програв Махачеву, на то є багато причин. Якщо Алекс гарно себе почуває, то він дуже небезпечний. Чесно кажучи, не думаю, що він просів ментально. Думаю, навпаки, він замотивований та голодний до смаку перемог. А що думаєте ви? Залишайте ваші думки у коментарях. Дана Вайт оголосив, що Джалін Тернер виступить у поєдинку проти Бобі Гріна. Це теж цікавий бій, тим паче два ударники, сумно не буде. Хоакін Баклі готовий замінити Стівена Томпсона на ю еф сі двісті дев'яносто шість.
Я не маю ніякої неповаги до Вандербоя. Він завжди був жорстким хлопцем і завжди готовий прийняти бій. Але чомусь щось мені підказує, що він не збирається з'явитися на цей поєдинок. Щось мені підказує, що Вандербой не з'явиться там. Тож давайте будемо готові.
Теорія Баклі, що Томпсон відмовиться від поєдинку з Шавкатом, виникла через те, що Вандербой публічно відмовлявся від поєдинку з Рахмоновим. У минулому, звісно. Думаю, що Вандербой прийме цей бій, йому дуже гарно за це заплатили, навіть якщо він і не хотів його. Кертіс Блейдс висловив свої думки з приводу поєдинку Павлович Аспінал.
Почнемо з того, що я ставив на перемогу Аспінала, але не очікував, що це все станеться так швидко. Я думав, що він перевершить Павловича в техніці, проявить себе як розумний ударник. При цьому я чекав, що Сергій буде набагато агресивнішим. Це було дуже важливо для нього, але він дозволив Аспіналу фінтити та рухатися. Він дав йому простір. У цьому одна із головних відмінностей між боєм на арені Апекс та використання стандартного октагону. Там більше місця та набагато важче бути агресивним. Думаю, це було початок кінця, коли він дозволив Аспіналу вільно рухатися та знайти себе.
Ну не знаю, як на мене, то Сергій якраз був дуже агресивний, за що й поплатився. Також, друже, підпишись на мій канал, якщо цього ще не зробив, та вдарь по дзвіночку, щоб не пропускати нове відео. Андерсон Сільва закликає дозволити допінг у змішаних єдиноборствах.
Тренування, через які проходять бійці М М А, не можна порівнювати ні з чим. Підготовка дуже відрізняється від того, що роблять інші спортсмени. Бокс, джиу-джитсу, боротьба – це все дуже небезпечно. Але пошкоджень можна уникнути, якщо дослухатися до лікарів і приймати те, що вони рекомендують. Якщо не перестаратися, ці препарати не вплинуть на результат поєдинку. Я виступаю за тестування за тиждень до поєдинку. Якщо провалив тест, винен сам, але неможливо не травмуватися, якщо виступаєш на такому високому рівні. Вважати інакше – це лицемірство.
З чимось погоджусь з Сільвою, але якщо це все допустити, то рівних поєдинків не буде. Ті ж самі лікарі будуть знаходити речі, які саме впливатимуть на бій, а це вже нечесно. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Трохи дістало те, як Том закидає компліментами того узького Сергія кожному бляха інтерв'ю. З іншого боку, розумію, що таким чином він підвищує в очах фанатів перемогу над ним і намагається підняти свої акції в промоушені. І будемо відверті, його нокаут – це просто насолода для фанатів, особливо для українських. Вже чекаю на майбутнє шоу від Колбі. Він часто поводиться дивно, але увагу привертає дуже добре, а стежити за ним цікавіше, чим за дев'яносто п'ять відсотків ростеру. Та й боєць він дуже хороший. Та звичайно, Ковінгтон говорить більше, ніж важить, але потрібно визнати, що цей чувак досить серйозний боєць, який пройшов через багато війн. Друзі, ви найкращі! Це супер! Ваша активність – це просто неймовірний заряд позитиву. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар не менше семи слів. Це допомагає у просуванні нашого з вами контенту. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.